Вже всі все купують, вже всі все передають, вже і гуманітарна допомога їде, вже якась амуніція і так далі, а ми ще тільки план малюємо. Київ, Харків, Херсон, Чернігів, Суми, там якісь гуманітарні вантажі, медикаменти, коли кожного дня гине надзвичайно велика кількість людей, коли кожного дня гвалтують наших жінок, дітей, чоловіків в кінці кінців. Я біжу заради тих, хто біжить зараз від бомб. Як ти можеш там жарити собі шашлик і відпочивати? Як ти можеш усміхатися в такий час? Українці – то є фантастична нація, яка може показати максимальну продуктивність і згуртованість в найжахливіші моменти нашої історії. Ми вже не один раз це доводили, маючи такого сусіда. Навіть після його капітуляції не можна буде розслаблятися.
Ігор Крицак – марафонець та організатор спортивно-масових заходів. До двадцять четвертого лютого проживав у Києві. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну разом із сім'єю переїхав до Івано-Франківська. Тут усі свої сили та час спрямував на волонтерську діяльність.
Я був вдома, прокинувся о третій годині ночі, тому що повинен був зустріти своїх дітей разом з тещою, які поверталися в потязі зі Львова до Києва. Я приїхав, зустрів їх, привіз додому, вклав спати і пішов спати сам. Це була десь орієнтовно година четверта ранку. І от коли я лягав і вже засинав, я десь почув якісь дивні звуки, але я не хотів з тим якби змиритися, напевно, десь в голові. І чисто підсвідомо я розумів, що щось бахкає, але розуміння того, що почалась війна, ну його не було. Ну, різні можуть бути ситуації, там, та на вулиці галас, шум, можуть їхати автомобілі, може щось десь гупнути. Ну і ти собі думаєш, що ну, гупає щось, окей, давай далі спати. Але буквально за кілька хвилин, ну принаймні мені так здалося, я, здається, встиг заснути, але прокинувся від того, що в мене почав вібрувати телефон. Я його взяв в руки, прочитав повідомлення від свого товариша, в якому він мене поцікав... в якому він поцікавився, чи я вже проснувся від вибухів. Е, я усміхнувся, <laughs> написав йому, що я, в принципі, засинав під вибухи, е, але не сприйняв це повідомлення серйозно. Е, паралельно з тим, моїй дружині зателефонувала е, мама, яка вже проінформувала дружину про те, що почалася війна. Е, дружина каже, війна почалась? Я кажу, та перестань. Е, потім зразу відкрив новини, побачив про те, що оголошена спеціальна військова операція, і по всій країні лунають вибухи.
Відразу підвівся, зайшов в кімнату до дітей. І в момент, коли зайшов в кімнату до дітей, побачив спалах у вікні, почув хлопок. Ну, дійсно, тепер це вже, вже ми тепер навчились розрізняти, де вибух, а де хлопки, чим вони відрізняються, що це означає. Тоді такого розуміння не було, звичайно, було ніяково. Я, напевно, завмер на хвилини дві посеред дитячої кімнати в такому, я не знаю навіть, як цей стан назвати. Ну, тобто, в принципі, всі розуміли, що десь ситуація з війною на підході, але не хотілося в це вірити, що воно дійсно відбувається. Ось, а потім почалися швидкі збори і виїзд з квартири, принаймні переміщення там, з тринадцятого поверху, на якому ми жили, на, на вулицю. Сіли в один автомобіль, в інший автомобіль, потім по дорозі забрали, поїхали на заправку, почали заправлятись, потім була міграція від з одного безпечного місця в підвальному приміщенні в інше більш безпечне місце, ще в підвальному приміщенні. Спілкування з друзями, інформування одне одного про події, які відбулися. В нас насправді з друзями був пропрацьований план, як ми будемо діяти у випадку, якщо почнеться війна. Був підготовлений спеціальний World, World, <laughs> Word-документ, Google Docs, в якому ми всі вказали контактні номера один одного на випадок того, що якщо з кимось не буде десь зв'язку, прописали наш маршрут, прописали покроково, хто куди буде рухатися, де ми зустрічаємося. Тобто ми готувалися до цього. Речі були частково зібрані, дружина зібрала речі самі основні, потім спакувала швиденько дітей, які не встигли тільки заснути, а тут вже їх хтось серед ночі буде, вони взагалі не розуміли, що відбувається. Ми намагалися якось їх, ну, не лякати, принаймні, тим, що відбувається, хоча самі, звісно, також були налякані. До вечора ми фактично сварилися, як, як бути, куди їхати, в якому напрямку їхати, що з собою брати, чи, і, і так далі, і так далі. Ось, але на вечір я отримав дзвінок від свого товариша, який сказав, що, ну, друже, в тебе сім'я, в тебе діти. Поки що сценарій розвивається так, що пробують, ну, видно було і по мапі, що намагалися брати Київ в оточення. І чисто з точки зору і міркувань безпеки своєї сім'ї, я прийняв рішення все-таки всіх спакувати і почати рухатись в напрямку Західної України. Ми всі розуміли, що затори шалені на дорозі, ось, але в мене був прокладений маршрут. Я десь собі уявляв, що цей маршрут буде менше завантажений автомобілями, тому що не всі добре володіють інформацією про якісь там транспортні і дорожні розв'язки. А в мене перед тим було там кілька проєктів в західному регіоні України, і мені доводилось взимку досить таки багато кататися, я вже знав, де більш-менш нормальна дорога. Ось, і в восьмій годині вечора, здається, ми виїхали з Києва, і вже в десятій годині ранку, в одинадцятій, якщо я не помиляюсь, було у Франківську.
Я тільки повернувся в Франківськ, відразу сім'ю залишив вдома і зразу пішов шукати, де би я міг бути корисний, що би я міг робити, і фактично з перших днів я включився. Save Ukraine Now – координаційний центр забезпечення супротиву, який функціонує в нас тут, в місті. Ми об'єдналися з великою групою людей, які також вчасно виїхали, а були навіть ті, які просто за, з дивним збігом обставин приїхали в місто і тут були в рамках стратегії розвитку міста Івано-Франківська, представники великого бізнесу. І якось спільними зусиллями ми об'єдналися і почали роботу над тим, як правильно сформувати взагалі і побудувати роботу. Тобто, якщо в перший час більшість людей зразу кинулися на якісь там дрібні закупи, які немало важливі, так, то в перший час ми працювали над механікою, над тим, хто ми, що ми, що ми на себе беремо, які функціональні обов'язки, куди ми будемо спрямовувати всі ресурси. Тобто ми так більш структуровано підійшли до цього питання. І воно мене трохи мучило, тому що я дивлюся, вже всі все купують, вже всі все передають, вже і гуманітарна допомога їде, вже якась амуніція і так далі, а ми ще тільки план малюємо. Ось, але згодом я зрозумів, що це набагато ефективніше, тому що, як показує потім практика, не все так просто і в плані логістики, і в плані отримання дозволів, і в плані взаємодії з територіальною обороною, Збройними силами. Тобто є певні юридичні нюанси, є питання по прозорості, по звітуванню того, куди ти витрачаєш кошти, куди, куди ти спрямовуєш всю цю допомогу. Ось, і в перші, в перші тижні, місяць, два, я зрозумів, що це дійсно досить ефективно. Ми робили план, згідно з якого ми вирішили взяти на себе в першу чергу це, ну, насправді досить важко сказати, типу, що ми поставили пріоритет саме Івано-Франківські наші локальні батальйони, так? Тому що коли ти розумієш, що напередку вже відбувається щось і їм також необхідна допомога, то ми мусимо цю допомогу спрямовувати. Так як є соціальний капітал у кожного з нас, там, та, дуже багато людей, яких в принципі знають, у яких є велике широке коло знайомств, мали якісь певні можливості вичепити якусь допомогу, вона вичіплялась і спрямовувалася туди, куди потрібно. Київ, Харків, Херсон, Чернігів, Суми, там якісь гуманітарні вантажі, медикаменти, якщо було щось з амуніції, з амуніції туди відправлялося. Але все-таки ті ресурси, які ми збирали, це фінансові ресурси, так, ми спрямовували на те, щоб укомплектувати наші локальні батальйони, тому що всі розуміли, що ну, це не закінчиться за день, за два, за три. І рано чи пізно наші батальйони, вони також будуть висунуті на передову або на інші позиції, і їх також необхідно укомплектувати. А інформація про те, що Є запит і потреба і в амуніції, вона була дуже високою, а батальйон – це не дві-три людини, це велика кількість людей, всіх їх необхідно укомплектувати, це серйозні кошти. І серйозні кошти збирати силою там, Інстаграму, Фейсбуку через картку, а скиньте мені на номер, це не є настільки ефективно. Добре, що люди це робили насправді, там, і укомплектовували своїх рідних, близьких і родичів. Ось, але ну, там, укомплектувати один батальйон фул повністю, та нам, здається, обійшлось, я не дуже влазив в бухгалтерію всі ті цифри, тому що кожен там мав якусь свою зону відповідальності, але більше мільйона доларів витрачено на те, щоб укомплектувати повністю батальйон з ніг до голови. Формою, амуніцією, всім, чим, всім необхідним. Плюс були надзвичайно важливі питання сертифікації даної продукції, тому що та, можна купити бронік там, третього класу, четвертого класу, може навіть хтось тобі документи якісь дасть, що в ці броніки проходили якусь балістику, експертизу. Ось, але є питання того, чи дійсно цей документ чогось вартий, тому що за весь час діяльності організації ми неодноразово зіштовхувалися з тим, що нам намагались впарити те, що не відповідає дійсності. І багато випадків ми маємо не тільки там в Франківську, а й в Україні, що люди купували бронежилети, потім привозили їх сюди, прострілювали, а вони зовсім не відповідали тому класу, який декларувався. Ось, тому там саме таким чином була побудована робота для того, щоб це було якісно, ефективно і масштабно. Це питання не тільки амуніції, це питання, там, не знаю, спеціальних засобів зв'язку, генераторів, медичні реанімаційні автомобілі, які також були відправлені на передову. Тобто постійно, постійно щось відбувається. Причому, що відбувається настільки всього багато, що ми не встигаємо, ну, швиденько все це опрацьовувати, там, публікувати і так далі. Тобто в нас воно вже поїхало, а ми там публікуємо і знаходимо ресурс там трошки пізніше, тому що йдуть постійно якісь процеси. Паралельно з діяльністю в Save Ukraine Now я постійно шукав, де я можу ще себе задіяти. Я звертався там до різних фондів, процікавився, чи не потрібна моя допомога, тому що в більшості волонтерів, в тих людей, які зараз там не воюють з тих чи інших причин, в них постійно закрадається сумління і свербить зсередини, а чи дійсно ти ефективний, чи дійсно ти робиш все, що міг би робити. От. І воно мене також свербіло дуже сильно зсередини. І, скажімо так, перші тижні війни я взагалі забув, що в мене в житті є спорт, сім'я. Я приходив, виходив вранці, повертався ввечері, майже ні з ким не спілкувався, просто вимотував себе на повну. А потім в один момент зрозумів, що ну, організм дає збій, треба трошки відпочити. Відіспався і згадав, що є така штука, як біг. Пішов бігати, і під час пробіжки мені прийшла все-таки ідея про те, що слухай, це кінець березня, а в квітні ти мав бігти бостонський марафон, а в Бостоні відбувся теракт у дві тисячі тринадцятому році, внаслідок якого постраждало сто вісімдесят три людини і три людини загинуло.
І це може бути тригером для суспільства, для мешканців Сполучених Штатів, Бостона, зокрема. Це може бути тригером для людей, які приїхали туди, щоб взяти участь в марафоні. І, можливо, варто все-таки поїхати і нагадати людям про ті події і провести паралель між тими подіями і тими подіями, які відбуваються в нас в Україні зараз, коли кожного дня гине надзвичайно велика кількість людей, коли кожного дня гвалтують наших жінок, дітей, чоловіків, в кінці кінців, коли вбивають просто цивільних мирних жителів. Е, мені здалося, що це важливо донести для аудиторії, і, можливо, саме таким чином я, а, зможу звернути увагу на проблему, яка відбувається в Україні, на війну, на її масштаби, на результати цієї війни в цифрах, в кількості, в фактах, в жахливих фактах. Б, можливо, мені вдасться налагодити там якісь контакти, зв'язки для того, щоб в подальшому можна було взаємодіяти і отримувати або гуманітарну допомогу, або іншу допомогу там, з контактами, з можливістю десь щось придбати з того, чого не вистачає тут зараз в Україні. І як вже потім я зрозумів, був ще третій немаловажливий чинник, фактор, це було зрозуміти те, що там дійсно всі переживають, дійсно розуміють, що в нас відбувається, і розуміють реально в деталях. Прям дуже добре розуміють. Вони знають, що війна, вони знають, де які бойові дії відбуваються, вони знають про кількість жертв, і дійсно це в них транслюється на всіх каналах постійно. Тобто Україна там навіть по дорозі там, в Сполучені Штати, коли я летів в літаку, там в компанія авіаперевізник транслювала на екранах телевізорів постійно live новини з інформацією про те, що зараз відбувається в Україні. Це дійсно було дуже важливо, тому що в мене закрадалися сумніви, чи буде ця поїздка ефективною, як до мене поставляться інші люди, які там критикували мій від'їзд з України, хто думав, що я там, можливо, не знаю, став на лижі і поїхав і вже не вернуся. Е, ось. І я би був дуже розчарований, якщо б сталося якось інакше. Але, ну, слава Богу, вдалося по-людськи з'їздити, підняти хвилю інформаційну. Дуже багато медіа американських написали про мою участь в марафоні. Це сталося тому, що я готувався до нього не як до марафону, в якому я просто біжу як учасник, показую якийсь результат. Та? А ми разом з командою Save Ukraine Now підготували спеціальний віжуал, де на фронт t-shirts, де напереді футболки було з надпис «Чи пам'ятають Remember дві тисячі тринадцять?», типу, чи пам'ятаєте ви дві тисячі тринадцятий рік? І на спині в мене був інший надпис, в якому було е, такий меседж, що я біжу заради тих, хто біжить зараз від бомб. Тобто я біжу зараз тут, а в нас в Україні люди біжать від бомб, біжать по території України, тікають за кордон, покидають Україну, виїжджають масово. Ось цим меседжем я вибіг бігти і отримав дуже серйозну зворотню реакцію. Багато людей дуже підтримує Україну, і на фініші до мене підійшло багато журналістів, які взяли інтерв'ю, я дав свій коментар, і цей коментар розлетівся в їхніх медіа з великою силою.
Я вважаю, що інформаційна війна немало важливіша, ніж та війна, яка відбувається зараз на передових позиціях. І взагалі було б дуже добре, якщо б Міністерство культури і інформаційної політики, і Міністерство молоді та спорту, до яких я також звертався, які мені відмовили в отриманні офіційного дозволу, звернули на це увагу і забезпечили можливість всіх спортсменів, всіх публічних людей виїжджати легально на територію там, Європейського Союзу і інших держав для того, щоб постійно нагадувати про те, що у нас відбувається, щоб ми постійно були в ефірі, тому що якщо про нас забудуть, буде дуже погано. Люди втомлюються, я сам зараз втомився, я дуже втомився, я реально вже ловлю себе на думці про те, що я не настільки ефективний, яким був ефективним там перші тижні, місяці. Зараз дійсно дуже важко зібратися докупи, тому що тебе вже починають маринувати думки про те, що окей, а скільки це буде тривати, а гроші закінчуються, а треба працювати, треба запускати якісь бізнес-процеси, а мій бізнес стоїть, а моя сім'я не зі, не зі мною, а мені треба буде їх годувати. Тобто, ну, люди втомлюються від війни, однозначно втомлюються. А важливо розуміти те, що якщо ми не будемо отримувати ту підтримку, яку ми зараз отримуємо, слава Богу, наші шанси виграти в цій війні будуть дуже низькими. Я вірю в наш народ, я вірю в наші Збройні сили, але, знаєте, мені, я десь, в принципі, розумію, чому в засобах масової інформації лунають меседжі про те, що ми воюємо з бовдурами, з повними дегенератами. Типу, ми воюємо з цинічними людьми, в яких немає нічого святого. Оце правда. А їх дуже багато, і не можна недооцінювати ту кількість техніки, яка є в нашого противника. Не можна недооцінювати ту кількість цинізму, яка є в, в Російської Федерації, які не жаліють, не цінують життя ні своїх, ні чужих. І коли ти маєш настільки безголового ворога, ну, треба мати дуже великий ресурс для того, щоб мати можливість з ним боротися. І цей ресурс – це якраз і зброя. Сам Київ, він був абсолютно порожній. Коли я повернувся вперше, я був вражений тим, наскільки він змінився. Е, ну, тобто, ти їдеш, ніяких заторів, ну, від слова зовсім. Е, було дуже спокійно за Київ, коли я повернувся, тому що я побачив, що він в момент перетворився на якусь неприступну фортецю. Дуже багато блокпостів, надзвичайно багато. І все досить класно, мудро продумано. Е, працюють Т Р О, видно, що є і Нацгвардія, видно, що і Збройні сили задіяні на певних позиціях. Тобто, чесно кажучи, в Києві я б, напевно, себе безпечніше почував навіть, ніж в Франківську в перший час. Я був буквально кілька днів після того, як наші захисники вибили з позицій Ту орду, яка базувалася в межах околиць міста Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель. Ми приїхали туди з батальйонами, які якраз звільняли цю територію від окупантів. Буквально там перші дні після того, як це відбулося. І, ну, картинка, я вам скажу, та, можна дивитися фотографії, можна дивитися по телевізору якісь сюжети, але коли ти бачиш це на власні очі, коли ти спілкуєшся з людьми, які там були в той час в окупації, які бачили всі ті жахіття, які там відбувалися, коли в кожної бабці, в кожного, в кожної людини, яка перебувала в той час е, там, є своя історія, ну, це, м'яко кажучи, важко, важко усвідомлювати, що таке реально відбувається в тебе вдома, на території твоєї рідної землі в двадцять першому столітті, в той час, коли е, люди і світ займаються зовсім іншими питаннями. Ми їхали з моїми товаришами з дабл ю бі сі Україна, ми везли гуманітарну допомогу, везли їжу людям, везли е, медикаменти, везли засоби особистої гігієни. Ну, все, що необхідно може бути людям в, той, в, в тому регіоні, тому що люди повністю відключені від електроенергії, від водопостачання. Їх там два тижні, напевно, відбудовувалися і відновлювали електропостачання і водопостачання. Тобто люди живуть, жили в жахливих умовах, розмінування території, ну, тобто доступи до магазинів обмежені, ну, в принципі, відсутні. Їжі немає, води немає, медикаментів немає, нічого немає. Ми розуміли, що є така необхідність. Ми зібрали в нашому обласному академічному драмтеатрі певну допомогу, медикаменти. Зібрали самі за власний кошт поїхали, придбали харчів, запакували це все до мене в бус і привезли. Українці – то є фантастична нація, яка може показати максимальну продуктивність і згуртованість в найжахливіші моменти нашої історії. Ми вже не один раз це доводили і будемо доводити далі. Я вірю і точно знаю, що ми переможемо. Ось. І, ну, з цієї точки зору бачу згуртованість, бачу цілеспрямованість, бачу невтомність і бажання е, наблизити нашу перемогу. Я е, реально дуже пишаюся і вдячний нашим захисникам за те, що я можу сидіти собі зараз тут в студії відносно, в відносній безпеці і спілкуватися з вами. Так? Гордість розпирає за Збройні сили, за їхню ефективність, за командування, за те, що дійсно ми змінилися і з нами починають рахуватися. Український паспорт в світі – це вже, ну, такий собі, дуже в умовах війни не хотілося б так називати, але це є бренд, і ми його завоювали кров'ю людей, які захищають нас, і тими жертвами мирних і цивільних людей, які померли в цих жахливих обставинах.
Про плани також складне питання. Різні думки зараз вирують в голові, але от дійсно дуже важливо, бо ми зараз, знаєш, там в когось день народження, десь там якесь свято, і життя продовжується, незважаючи на ці події, необхідно, типу, підтримувати та, там, контакт, зв'язок і застав... ну, не заставляти, насправді треба усміхатися. Знаєш, мені здається, оце коли е, говорять і хейтять один одного, як ти можеш там жарити собі шашлик е, і відпочивати, як ти можеш усміхатися в такий час. Come on, якщо я щось роблю, і я знаю чітко, що я роблю, я маю право на відпочинок. Так, звісно, хлопці в окопах зовсім в інших умовах перебувають. І, але грузити себе цією інформацією, ми маємо зберігати голову холодною, ми маємо зберігати нашу ефективність, тому що і без тилу так само, ну, справи будуть недобрими. І треба жити далі, треба жити далі, треба е, з чистим сумлінням робити максимум, що ми можемо робити для того, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Якщо ми можемо працювати, підтримувати економіку країни, сплачувати податки, окей, ми працюємо і знаємо, що ми працюємо, ми, ми ефективні. Ось, якщо ми можемо ще знаходити час на волонтерство, ми волонтеримо. Е, ну, а якщо ми не можемо нічого робити, ну, то тоді, та, тоді можна посидіти зажуреним і, і тоді хейтити всіх, що а що ж ти там смієшся, усміхаєшся і проводиш вільний час там з сім'єю, з дітьми. Якщо говорити про мрії, то я би казав всім не обмежуватися єдиною мрією, яку ми зараз всім бажаємо. Так? У нас всіх зараз одна мрія, щоб війна закінчилась нашою перемогою, капітуляцією нашого ворога. Ось, але давайте дивитись далі, давайте мріяти про нову квітучу Україну, без корупції, без оцього такого, не знаю, як це правильно назвати, без заздрощів, без очікування, що хтось за тебе щось зробить. Та? Давайте мріяти про ту нову Україну, якою би ми хотіли, яку ми мріяли і завжди її бачити. Сильну, могутню Україну, з якою всі рахуються. І зараз, до речі, приємно та, бачити ті меседжі, які ми бачимо зі світу, що з нами рахуються, нас слухають, нас поважають. Це то, чого дуже-дуже хотілося і то, чого дуже не вистачало. Давайте мріяти про те, щоб ми в черговий раз не дали в штангу, як це було після дві тисячі чотирнадцятого року, як це було після дві тисячі четвертого року, щоб ми вже після перемоги ми нарешті зажили так, щоб весь світ нам заздрив. І кожен може для цього багато зробити. І якщо говорити там про мої персональні мрії, я би хотів продовжувати займатися тим, чим я займався, мати таку можливість. Це буде складно, тому що не на часі будуть якісь спортивні заходи, і, скоріш за все, що Партнери і спонсори, з якими ми працювали, які могли наповнювати наші бюджети на підтримку організації спортивних заходів, будуть зараз спрямовувати ці кошти на гуманітарну підтримку, на відбудову інфраструктури і так далі. Ось. Але я все-таки вірю, що спорт не відійде на задній план, тому що він не може відійти на задній план. Тому що спорт – це наше здоров'я, фізичне і ментальне здоров'я. Ми повинні цим займатися, і мені би хотілося продовжувати займатися тим, чим я займався. Ось. Але паралельно з тим є інші думки, тому що ніхто не знає, коли він, коли закінчиться війна, ніхто не знає, як вона закінчиться, в якій формі вона закінчиться. Всі вірять в перемогу, всі хочуть капітуляції, а як воно буде, ніхто не знає. Ніхто не знає, скільки часу ще необхідно для того, щоб все це закінчилося. Тому паралельно з цим якось ми з колегами думаємо про організацію якихось навчань по військовій справі для цивільних, для Збройних сил, для Т Р О, для нацгвардійців, для тих людей, які хочуть все-таки опанувати ці навики. Бо мені здається, що <laughs> маючи такого сусіда, навіть після його капітуляції не можна буде розслаблятися.